Не оновили військово-облікові дані. Чого чи кого боятись? 16 липня 2024 року сплив останній термін для оновлення військово-облікових даних для усіх військовозобов'язаних, призовників та резервістів віком від 18 до 60 років. Деякі законослухняні громадяни зробили це вчасно, деякі з простроченням, а хтось, можливо, й досі цього не зробив. Чого ж чекати таким чоловікам? Наскільки критичні наслідки? До чого це може призвести? Давайте розбиратись. Оновити дані можна було в ТЦК та СП, ЦНАПі або через застосунок Резерв Плюс. Починаючи з 17 липня, під час перевірки військово-облікових документів перевіряється не лише їх актуальність і чи не перебуває людина у розшуці, але й чи оновлені вони у встановлені законодавством строки. Відсутність оновлених даних є підставою для притягнення до адмінвідповідальності та накладення штрафу. Як це відбувається? Спершу потрібно зустріти на вулиці групу оповіщення, що складається з поліцейського та представників ТЦК. Як ми знаємо, аби перевірити ваш військово-обліковий документ, ані працівникам поліції та ТЦК не потрібна якась додаткова підстава. Отже, ви маєте надати військово-обліковий документ в паперовому чи в електронному вигляді. Уповноважені особи, зокрема поліція та ТЦК, мають можливість перевірити актуальність даних незалежно від типу військово-облікового документа. Електронні дані перевіряються шляхом зчитування QR-коду, а паперові – через систему «Оберіг». Якщо ви не оновили дані вчасно або навіть не зробили цього досі, ТЦК це встановлять і запросять вас прослідувати до ТЦК для взяття на військовий облік, проходження ВЛК, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними, які містяться в оберезі. З цією метою вам виписується повістка. Якщо ви відмовляєтесь, спершу працівник ТЦК складає акт відмови від отримання повістки та направляє його керівнику ТЦК, щоб той притягнув вас до адміністративної відповідальності. При цьому, якщо ви все ще відмовляєтесь прослідувати до ТЦК, поліція зробить це за вас. Так, вони мають право затримати вас та доставити до ТЦК власними силами. Майте на увазі, що при затриманні поліцейський може застосовувати фізичну силу, а якщо ви будете чинити опір, то й інші спецзасоби. Протокол за неоновлення даних у встановлений законодавством строк, тобто до 16 липня 2024 року, складатиметься за порушення статті 210 прим. 1 КУпАП. Після винесення протоколу на його основі керівником ТЦК буде складена постанова. Це вже прийняте рішення, і саме постанова визнає вас винним і зобов'язує сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Після цього у вас є два варіанти. Ні, три, але останній вам не сподобається.
Перший – це сплатити штраф і більше не порушувати. Майте на увазі, що як поліцейський, так і працівник ТЦК мають доступ до інформаційних баз і можуть перевірити за вашим прізвищем, ім'ям та по батькові, що ви притягались до адмінвідповідальності. До речі, не слід боятися, що 2 чи 3 адмінштрафи дорівнює кримінальна відповідальність. Це неправда, розповсюджена засобами масової інформації, в законодавстві такого поки що немає. Другий варіант – спробувати оскаржити цю постанову. Звісно, якщо для цього є підстави. Наприклад, якщо при розгляді справи вам не надали можливість скористуватись вашими правами або взагалі винесли постанову без вас. В цьому вам допоможемо ми, клуб юридичного захисту водія A.D. Для учасників клубу ми виконуємо таку роботу та іншу абсолютно безкоштовно. Щоб приєднатись та отримати юридичний захист, на який справді можна розраховувати в кризовій ситуації, телефонуйте за цим номером телефону.
Хочеш отримати додаткові 2 місяці безкоштовного перебування в клубі юридичного захисту водія A.D? Тільки зараз у вас є унікальна можливість відчути всі переваги нашого клубу. Що ж ви отримаєте як учасник клубу? Перше – оперативну юридичну допомогу. Друге – оскарження незаконних постанов в необмеженій кількості. Третє – захист ваших прав в період мобілізації. А головне, долучившись до клубу в період із 9 грудня та до кінця місяця, ви отримаєте не тільки повний пакет послуг, але й 2 місяці додаткового членства безкоштовно. Звертайтесь за цим номером телефону та дізнавайтеся деталі.
Ну і третій варіант – затягнути зі сплатою штрафу. Тоді він буде направлений до виконавчої служби, суму, яку вам потрібно буде сплатити, помножиться на 2, а на майно та рахунки ви отримаєте арешт. На сплату штрафу надається 15 днів. Потім ви можете отримати всі ці наслідки, тому будьте уважними. До речі, описані мною три варіанти стосуються загалом будь-якого штрафу за статтею 210 або 210 прим. 1 КУпАП. Тому якщо ви, наприклад, не з'явилися за повісткою, то доведеться так само обирати один із цих варіантів. Наступний наслідок неоновлення військово-облікових даних – це обмеження в праві керування автомобілем. Воно може настати, якщо ви вже притягались до відповідальності за статтею 210 прим. 1 КУпАП і при цьому не з'явились за повісткою до ТЦК. Після цього ТЦК звертається до поліції, щоб ті затримали та доставили вас. Якщо поліція надає відповідь, що вони не можуть цього зробити, ТЦК направляє вам Укрпоштою вимогу про виконання обов'язку. Наслідком невиконання цієї вимоги і є подання позовної заяви до суду про обмеження вас у праві керування авто.
Таке обмеження буде дійсне до того моменту, поки ви не виконаєте обов'язки, зазначені в цій вимозі. Для задоволення судом заяви ТЦК також мають бути дотримані певні вимоги, тому рекомендуємо заручитись підтримкою юриста. Він зможе допомогти вам залишитись з правами. Як самостійно захистити себе від обмеження в керуванні авто та багато іншого справді актуального на сьогодні, ми помістили в посібник «Суд як бастіон справедливості». Придбати його та іншу корисну літературу ви можете в нашому онлайн-магазині літератури A.D Shop, зателефонувавши за цим номером телефону.